Доброго дня, друзі! Вас вітає канал Майстерня. І сьогодні давайте зробимо з вами таку роботу. Тут, значить, 4 грядочки я поставив. От. Сьогодні вже 2 червня. От. І у нас щойно тільки встановилася погода. Оце ранком було плюс 11, і холодно, і йшов дощ. І, значить, у нас мало що там росло, якби, тому що було холодно і приморозки. І я вирішив трошки посадити картопельки. Ну, це так, для розваги, скоріш для всього. І для того, щоб, ну, було викопати молодою. Я думаю, що вона ще встигне вирости. Значить, я забив отако, отуто гіллячками і всякими там органікою. Оце 4 грядочки. От. І зараз тоді завезу сюди торф, завезу землю і посадимо картоплю. Тепер набрав одну тачку ось компосту. От, ну, компост такий задовільний, скажімо так, нормально. Зараз отут притоптав, да, там трошки є місце над бортиками. Оце все засипаю, побачу, чи вистачить одного візочка туди. От. Ну і далі дивимося, як там буде картопля і чи неї поливати, тоді буде зрозуміло. Зараз задача висипати, далі зорієнтуємося по обстановці. Один візочок я сюди засипав. От зараз воно все так вкрилося тут земелькою. От під картоплю можна, звичайно, ще додавати пісок. Я думаю, що поки що нормально. Далі тоді розкладемо картопельку під номерами і під шнурочок. Да, я шуткую. От. І цю картопельку подивимося, як присипати, загорнути. От, і далі тоді поллємо, будемо чекати, як вона буде проростати. Грядочка готова. Ось зараз тут завезли торфу, компост такий, який був у наявності, особливо не вибирав. Отут от відерце з золою, це дерев'яна зола, там гіллячки спалювалися в шашличниці, то золу я вибирав тоді і зараз туди поставимо. І попробуємо посадити картоплю, не перемикайтеся, далі буде цікаво, тому що картопля садиться нестандартно. Ну, як кажуть, так над картоплею ще ніхто не здівався, тому що це знущання, я вважаю так, але експериментально можна це зробити. Ну, якби вже червень, початок, Це вже дуже пізно для картоплі. Люди вже по два рази попідгортали. А це експериментально на молоду картоплю хочу попробувати. Ну, давайте тоді зараз розміряємося, як воно тут буде відбуватися. От, беремо картоплину і отут уважно, бачите, ну, то, що треба росточками догори посадити, то зрозуміло. А тепер таке важливе питання. Картопля, вона видовжена, бачите? І яким боком неї треба садити у теплу грядку? Можна з півдня на північ поставити так, а можна з західу на схід. От. І отако, як розташуєте ви картоплю, такий буде врожай. Ну, звичайно, це прикол, ви зрозуміли, але ми отако рівненько неї зараз поставимо через певний проміжок. У нас тут скоро намічається вітер, гроза. От, тому перепрошую, якщо будуть артефакти по звуку. І картопельку одного такого якби гатунку ми викладаємо під лінієчку, десь відстань 25 см. Картопелька вже, звичайно, запізно тут їй буде. Але ж чекайте, неправильно, бо я забувся. Нам треба ще додати золи. Так, друзі, ось така пляшечка, обрізав. Зараз беремо золу туди, висипаємо, де буде кожна картоплинка. Отако набираємо. І сюди отако висипаємо. Можна таку зачерпнути. І сюди отако. Це буде раз, два, три, чотири картоплини. Ну, ось у нас один рядочок вже є. Тепер як? Ну, з півночі на південь. Отако ставимо картопельку туди, росточками доверху. Тако три, може й 5 буде. Зараз побачимо. Тако. І отако. Давайте я вам покажу, як тут воно виходить. Да? Отак от золи налив туди. Ну от, обов'язково вона треба, щоб замочувалась декілька суток. І отако поставив я туди 5 картоплинок. Ширина тут приблизно метр 40 на метр 20. Це така тепла грядочка. І зараз тоді ставлю, роблю наступний ряд.
Так, знову беремо картопельку, той самий сорт, з півдня на північ. Хоча насправді це ніяких роялей не грає. Можна як хочете неї туди садити, аби воно росло. От. Значить, от така кількість картоплі. Вже вона проростала, проростала, чекала, чекала. А що, холод був? Вночі плюс 5, а то плюс 3. І що робить? Я навіть не знаю. До неї ту картоплю туди коли садив. Ну, побачимо. Я вам хочу сказати, щоб ви оце вдома не повторювали це. Подивитесь, підпишетесь на канал, поставите такого лайка великого. От, і будете дивитися. А якщо воно дійсно буде нормально, то далі можна це якось спробувати. Я вам все покажу і розкажу. Отак от. Так. Нагрібаємо. Можна водички додати. Так, беремо картопельку. Ставимо. Це якась гнила, я неї не буду. Це маленька. А чи маленька картопля? Виставили всі картоплинки. 15 картопельок. Ну, продовжуємо далі. І у нас наступний сорт картопельки пішов. Оцю повибираємо. Яка тут є найкраща. Отаку поставили. Поставили. Це я таке побачив у хлопців в Ютубі. О, так, ще один ряд. Туди жовту. І, відповідно, цю біленьку картоплю продовжуємо. Найкраще вибираємо. Це якась порчена, не будемо. Це теж не будемо. І це теж не будемо. Це нормально.
Це також хороша. І ця хороша. І сюди дві картоплини. О, це хороша. Велика така. Чудова. Потужна. Так, єсть. Ну і тепер саме цікаве, чим це накрити. Можна засипати землею, але ми стандартних методів не любимо. Зараз ми це все накриємо сіном і побачимо, який буде результат. Шановні колеги, дивіться, зараз буде злива. Я перший шар дав тут приблизно 5-7 см сіна, я його прикрив. І зараз тоді даю другий шар таким же торішнім сіном. От, прикриваю так, щоб вся картопелька була прикрита і світло не проникало до самої картоплі, інакше вона позеленіє і пропаде. Я приклав отако гіллячками сюди для того, щоб сіно не здувало, тому що зараз може бути буря і буде сильний вітер, і сіно просто розлетиться, тому воно поки що так полежить. Тоді оця частина, вона може уляжеться, на неї там подивитись, пошевелити. От, і можна додати ще один шар сюди, і побачимо, що буде з цього експерименту. Будь ласка, підпишіться на канал, поставте лайк. Я вам буду дуже вдячний і покажу тоді, як проростає картопелька, чи що з нею сталося. От, і я розумію, що це дуже пізно, але все-таки експеримент не заради експерименту, а для того, щоб отримати молоденьку свою картопельку. Ну, а вам, друзі, бажаю всім міцного здоров'я, щоб ви були дуже, щоб у вас був гарний врожай. Всім до побачення, на все добре.